Я думаю, що ні. Це все слова.
Ніяких змін не відбудеться, ніякий тиск на нього не діє.
Ультиматум слабенький, м'яко кажучи, тобто ще 50 днів, а потім що, ще 100 днів. Тобто це таке трохи вже знущання над здоровим глуздом. Але якщо порівнювати це із позицією Трампа, яку він публічно озвучував кілька місяців тому, то очевидною є еволюція в правильний бік. І тут ключове питання, наскільки швидко він все-таки вдасться дійсно до рішучих кроків, до рішучого тиску проти Московії. Бо якщо це станеться, то, очевидно, буде шанс у нас нормально завершити цю війну.
Взагалі, як ставитись до цього такого економічного тиску? Чи впливає він на Путіна, чи залякує це його, чи йому байдуже і не звертає
Ну, очевидно, що заяви про те, що ми подумаємо, 50 днів точно маєте, а там подивимось, вони не можуть нікого сильно залякати. Це смішно. Але в цілому певні зміни, так, бо тут для нас що важливо, не те, що він пообіцяв за 50 днів, можливо, накласти навіть не санкції, а додаткові мита на Московію і її партнерів, що, ну, м'яко кажучи, не дуже вдарить само по собі. А для нас ключове – це нові поставки зброї. І тут дійсно ми бачимо підстави для оптимізму певного. А в цілому, якщо говорити про економічні засоби, то, безумовно, є достатні інструменти в Трампа для того, щоб змусити Москву поступово зменшити агресію. Але, звісно, що ми не можемо повністю покладатись на Трампа, ми маємо розраховувати на себе і на свої сили.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.